Всім привіт! Нумо досліджувати вирощування квасолі з насінин. Мета досліду – проростити насіння квасолі та зрозуміти, що потрібно для росту та розвитку рослин. Мені знадобилися одна пластикова ємність, дві насінини квасолі, чотири ватних дисків, двоє паперових стаканчиків, ґрунт та вода. Крок перший. Кладемо на змочені водою ватні диски насінини квасолі та накриваємо їх зверху дисками. Корінці з'явилися на другий день. Крок другий. Пересадка в ґрунт. Крок третій. Спостерігаємо за нашою квасолею. Варто не забувати поливати рослину. Станом на сьому тридцять дев'ять п'ятнадцятого лютого вища рослина досягла висоти в шість сантиметрів. шістнадцятого березня з'явилися квіти. двадцять четвертого березня з'явилися перші стрючки. Висновки. Для росту і розвитку рослин необхідні вода, тепло, світло та поживні речовини з ґрунту. Дякую за увагу! Бережіть природу!